Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо лише про один стилістичний нюанс – потребу розрізняти значення слів «засуджувати» і «осуджувати». Почнімо зі статей в одинадцятитомному словникові української мови. Засуджувати і засудити. Перехідне дієслово. Перше значення. Визнаючи когось винним, встановлювати йому яку-небудь міру покарання. І приклад із Лесі Українки. Батьки і браття, матері і сестри, з якого часу в нас таке настало, що без суда засуджують людей. Інші приклади опускаю, бо вони подібні. Друге значення – ставитися до кого чого-небудь негативно, висловлювати незадоволення кимось, чимось, вважати щось поганим, хибним. Це значення, як на мене, сумнівне, про що скажу далі. А зараз погляньмо на приклади. Наталя почервоніла, опустила очі, щоб не бачити хмурого обличчя Остапчука, його іронічного погляду, що засуджував її легковажність, гарячковість, різкість. Семен Журахович, твір називається «Вечір». Третє значення. Переносне. Прирікати кого-небудь на щось тяжке, неминуче. Приклад з Василя Елана. Коли оскаженілий міщанин йде проти нас, тим самим він засуджує себе на нещадну кару. Том третій. Отже, три значення дієслова «засуджувати». Тепер беремо друге слово «осуджувати». Перше значення. Виявляти негативне, несхвальне, недоброзичливе ставлення до кого чого-небудь, висловлювати невдоволення чиїмись вчинками, діями і таке інше. Приклад. Ті, що осуджували Віктора, нічого у вічі йому не казали. Семен Журахович, той самий твір «Вечір» і той самий автор родом із Полтавщини. Але цей приклад не викликає сумнівів, як і приклад із Закарпаття Михайла Томчанія. З ним можна не погоджуватись чи осудити його, але відмовитись від нього не можна. Роман Жменяки. То було перше значення, тепер друге значення. Воно фактично теж таке, що й перше. А саме, погано відзиватися про кого-небудь, не славити. Приклад. З ніг до голови осудили, сказаної кістки живої не оставили. Це із Номиса, приклад із приказок. Фразеологізми «не осудіть», «не осуди» застаріли, вживаються як прохання бути поблажливим, вибачливим. Приклади. «Прощайте, каже Маруся, не осудіть мене грішної, Панас Мирний». Наступний приклад. «Не осуди, жінко, не осуди, Любко, пускаю твої вишивані соловейки на високі гори». Олесь Гончар. Отже, як, якщо Олесь Гончар а не тільки Панас Мирний, то не таке вже воно й застаріле це слово і це значення. Третє значення – те саме, що засуджувати. Приклад. І осудять неправедних судом своїм правим, і вовіки стане слава преподобним слава. Тарас Шевченко. Четверте значення. Переносне, застаріле. Прирікати на що-небудь. Неофіт Раб. А мало нас погинуло даремне кривавих жертв усім богам неправим, та гине й досі за того царя, що, кажеш ти, на рабство осудив нас. Леся Українка. Як бачимо, дієслово «осуджувати» мало ще донедавна ширший діапазон ужитку, аніж засуджувати, одне зі значень якого ми поставили під сумнів, а саме вживання його в розумінні людського осуду, який не дорівнює фізичному суду. Мова розвивається, як час від часу повчають мене доброзичливі люди. Дякую, бо я ж того ніби й не знав. А вона таки розвивається, але незрідка в бік збіднення, в бік уніфікації. Мусив навіть термін такий придумати, вигадати – уніфікатор. А тепер просто зверніть увагу, нині не почуєте ні слова осуд, ні слова осуджувати, натомість в усіх наведених значеннях усе і всіх засуджують. А засуджені пруть і пруть попри ледь не всесвітній осуд. І все-таки варто розрізняти сучасні значення цих однокореневих слів. Засуджувати переважно у прямому розумінні, пов'язаному з судом, а осуджувати в переносному, пов'язаному з громадським осудом. По цій мові будьмо всі здорові!